Ми продовжуємо вивчати тему множення і додавання нерівностей, а також оцінка значень виразів якихось. І нагадую, що для цього ми використовуємо властивості нерівності. Нагадую, що при множенні нерівності на від'ємне число або ділення на від'ємне число, знак нерівності змінюється на протилежний. А також, якщо у нас порівнюються два числа і вони, добуток їх більше нуля цих чисел, то якщо А більше Б, то обернення до них 1 поділити на А буде менше, ніж 1 поділити на Б. Так, і зробимо номер 3,10. Я запишу, щоб вам легше потім було розв'язати домашнє завдання. Оцініть периметр рівнобедреного трикутника з основою А і бічною стороною Б, якщо А більше 10 та менше 14, а Б у нас більше 12 та менше 18. Якщо ми зобразимо, тут збоку я зображу рівнобедрений трикутник. І тут сказали, що у рівнобедреного трикутника основа це А, а бічні сторони Б будуть, да, вони ж рівні між собою, то периметр цього трикутника рівнобедреного буде дорівнювати сумі його сторін. Б додати Б це буде 2Б і додати А. Тому нам потрібно оцінити 2Б додати А, тобто значення оцініть периметр. Що нам потрібно зробити? Там, де у нас сторона Б, помножити на 2, а потім додати, так? І так, що ми робимо? Ми говоримо, що А залишаємо так, як є. А більше 10 і менше, ніж 14. Тільки вона у нас одна сторона. 2 множимо на 12 – 24, Б на 2 – 2Б, і 18 на 2 – 36. І тепер додаємо. І отримаємо периметр наш А додати 2Б, да?
І він буде більше, ніж, додаємо, нагадую, 10 додати 2 – 4, 14 додати 36. Нагадую, що нерівності повинні бути одного знаку. У нас так і є. І це буде 34 зліва, а справа буде у нас 50. І тому наш периметр, тобто периметр трикутника, більше, ніж 34 і менше, ніж 50. Таким чином ми оцінили периметр рівнобедреного трикутника з основою А і бічною стороною Б. Далі. Можна взяти ще якесь завдання, щоб швиденько зробити. Давайте оце порівняйте номер 3.18, бо ми ще не працювали з степенями. Порівняйте значення виразів. І у нас є 2 в 24 степені і 9 у 8 степені. Тобто ми маємо перше, два степеня. Перший степінь 2 в 24, другий 9 і 8. Основи у першого степеня двійка, у другого степеня дев'ятка. Ми порівнювати можемо, якщо у нас або однакові основи, або однакові показники. І одразу подивилися, і в нас немає однакових основ поки що, і немає однакових показників теж поки що. Ми ставимо собі питання, чи можна звести ці степені до однакової основи? Якщо основа першого степеня 2, а другого степеня 9, то ми повинні звести до однієї основи яким чином? Одне із цих чисел повинно бути записане у вигляді основи другого числа, так? Тобто, наприклад, якщо у вас є 2 і 8, наприклад, то 2 – це 2 в першій степені, тобто це у нас просте число таке, да? А 8 – це 2 в третій. Якщо б у вас там було, наприклад, такі числа, як 8, або там 4, або 16, або 32, або 64, то всі ці числа можна записати у вигляді степеня двійки, так?
Відповідно, 4, 2 в другій, 8, 2 в третій, 16, 2 в четвертій, 32, 2 в п'ятій і 64, 2 в шостій. Ну і тут можна продовжити степень двійки. Але зв'язку між двійкою і дев'яткою немає, і ми не можемо привести до однієї основи наші степені. Тоді дивимося на показники. Зараз я їх позначу, тому що працюємо з ними. 24 показник першого степеня, 8 показник другого степеня. Якщо у них є спільний множник у показників, то ми можемо записати у вигляді степеня з однаковим показником. А ми бачимо, що 24 і 8 у них є спільний множник, це 8. І тоді ми можемо 2 в 24 степені записати як 2, 24 ділимо на 8 в третій степені і ще у восьмій степені. Чому ми так ділимо? Тому що є така властивість, що при зведенні степені в степень показники множать. І тому ми можемо піти іншим шляхом, так, і записати навпаки з дужечкою, виділивши за дужечкою спільний множник. І тут у нас є 9 у восьмій степені. Тепер ми можемо сказати, що в 2 в третій степені ми можемо порахувати це 8 у восьмій степені і 9 у восьмій степені. Коли ми звели до спільного показника, ми знаємо тепер, що порівнювати потрібно основи. І 8 у нас менше, ніж 9 основи, тому ми ставимо знак менше. І 2 в 24 менше, ніж 9 у восьмій степені. Таким чином, щоб ще раз порівняти степені, потрібно або звести до однакової основи, якщо це можливо, або до однакового показника. До речі, хтось би сказав, а якщо б я порахував 2 в 24 і 9 в 8, я міг би порівняти? Так, ви могли б порівняти, але це дуже великі числа, ви б витратили дуже багато часу на розрахунки, тому таке порівняння чи такі правила, як я вам сказала, вони більш доречні, ніж просто розрахунки значень степеня. Так, це я прибираю. Давайте закріпимо другу. 0,3 у 20 степені і 0,1 У десятій степені. Знову ж основи 0,3, 0,1 не можна записати ці основи у вигляді степені одного числа, тому дивимося на показники. Знову ж таки, показник у нас перший це 20, а другий показник це 10. Якщо у них є спільний дільник, то ми можемо записати з однаковими показниками наші вирази. А у нас є спільник, це 10. І ми говоримо, що 0,3 в 20 степені. 20 розділити на 10 – це 2. І ще у 10 степені. І 0,1 у 10 степені. 0,3 у другій степені – це 0,9 у десятій і 0,1 у десятій. Оскільки показники тепер у нас однакові, зараз я покажу, як змінювалися ці показники, де у нас вони залишалися, а де ми працювали і робили дужечку. І тепер можна порівнювати основи. І ми говоримо, що у нас 0,9 менше, ніж 0,1, тому і 0,9 в десятій степені менше, ніж 0,1 в десятій. І переносимо наш знак менше до умови. Так, ну, це ми так, порівняння, до речі, це такі порівняння можуть використовуватися і в НМТ, тому запам'ятовуйте. Так. Далі у нас ну, з коренями я вам показувала порівняння. Тобто, дивіться, якщо номер 325, доведіть, що ви оцінюєте корень із 27, між якими числами знаходиться, між корінь із 36 і корінь із 25. А корінь із 65 знаходиться між корнем із 64 і 81. Тобто ми беремо ті корені, які при знаходженні їх дають нам натуральні числа, щоб можна було потім це все подивитися додаванням. Тобто тоді в нас виходить з цього, що це корінь із 27 більше, ніж 5 і менше, ніж 6. А корінь із 65 більше, ніж 8 і менше, ніж 9. І тоді ми додаємо, оцінюємо суму, нам вже треба суму побачити як. І говоримо, що корінь 27 додати корінь 65 буде більше, ніж 5 плюс 8 – 13, і менше, ніж 6 плюс 9 – 15. Тому наш корінь, зараз я секунду покажу вам. Тому ось довести, що корінь 27 плюс корінь 65 більше, ніж корінь 13, ось ми довели цією частинкою. Бачите? Так. Домашнє завдання я вам на платформі запишу. Так.